Слава Україні! Вітаю вас, шановне панство! Ви на каналі Твоя Рибалка, з вами я, Юрій, ведучий цього каналу. І сьогодні ми поговоримо про таке. Панство, ще один, ну, не дуже довгий відос, який буде присвячений ловлі судака ввечері. І ще один момент, який мене... Коротше, я вирішив з вами з цим поділи... поділитися, поспілкуватися. І в коментарях після відоса, будь ласка, напишіть свою точку зору. Це важливо. Обмін – це завжди те, що потрібно. Аксесуарний момент. По воблерах, скажу, забігаючи наперед, хочу сказати, що по воблерах, по тому, які воблери працювали, якої фірми, якщо хочете, то буде окремий відос, і він буде, ну, через деякий час. Чому? Тому що треба, ну, у нас, як я нарахував, більш-менш таких зрозумілих шість-сім притаскує з Китаю воблери початкового діапазону, і десь три-чотири фірми, які затягують більш, ну, так скажемо, класний Китай. Ну, якщо так можна сказати, тобто непоганий Китай. Але, як на мене, ця думка не зміниться через декілька місяців, що у цих коробунях, у цих реверсайблах є дві сторони. Так, на моє глибоке переконання, тут будуть лежати, тобто копії, а ось з цієї сторони буде лежати оригінал. Це, на мій погляд, вже обов'язково, тому що, тому що поки течія робить своє діло, то і копія, і оригінал, вони під власні е, течії. Як тільки воблер виходить з течії, там вже зовсім все по-іншому, там його гра. І порівнювати гру оригіналу з китайською копією практично неможливо. Це, ну, тут дурна дискусія, коли розповідають, та воно ж таке ж саме, воно ж таке. Все, закінчили. Тобто по коробках, по коробках. Перше, що, що я використовую, раджу вам, але це не обов'язково, тут зараз бігти в магазин, можете це зробити через два дні. То шутка така. Що хочу сказати, ліхтар, бо це вечір, це шматок ночі, тому необхідно. Дивіться, оцю штукенцію, вона є в різних назвах, то неважливо. Тобто ця штукенція, яка кріпиться до кепки, і вона дозволяє працювати десь три години в найяскравішому режимі. Але найголовніше це, дивіться, ото я її включив, так? Є друга кнопка, я її нажимаю. Тобто є сенсор руху.
Це найголовніше, тому що коли треба витягувати рибу, там нема коли там... Коротше, взмах зробив, лампуся загорілася і ти все бачиш. Дуже легкий, дуже компактний і, ну, знаєте, це такий продукт. Хотілося б, звісно, хотілося б мати японський оригінал. Він є, і різниця в коштах достатньо велика. Ну, вели-, так, велика між цим і цим, але це достатньо непоганий продукт, який я просто рекомендую із цих моментів. Я користуюся вже як два роки. Нарікань нема, працюю суперяче. Далі, що, е, що ще? В тому, де зберігати оце все. Оце все. Так, як на мене, в мене, як, як для, для себе я зробив такі висновки, які, що мені потрібно для цієї риболовлі. По-перше, я обов'язково, так як приїжджаєш, якщо місце не знайоме, а ми, а й там яке що знайоме, я хочу там, ну, може, десь годинку порибалити, поджигувати. Це люблю, тому і... Але я чітко розумію, що два бакани з силіконом Your Fishing Baits, там, дивіться, от сайт. Зараз буде новий силікон, такий бляха-муха. То ловить, ловить, панове, і ще як ловить. Я в цих коротких відосах е, показую шматки риболовлі, які просто бувають, і там риба спіймана тільки на наш силікон. Панове, я в ці козлячі ігри не граю. Ми випускаємо силікон для вас, і він працює. Ну, це зрозуміло. Я не використовую на відосах один силікон, а типу двигаю в народ інший силікон. Силікон і Fishing Bait, будь ласка. Коротше, то беру собі такий невеличкий набір, який запросто може влізти в ось таку коробуху. Я вже казав, що мехо я люблю і розумію, і розумію те, що ти платиш гроші, і вона тобі, ти її використовуєш не один рік. Навіть якщо вона впаде, вона чомусь ціла. На відміну від того, що нам, на відміну від не мейхо. До речі, провідні фірми з-, роблять замовлення у мейхо, але там їх стоїть класичний, тобто лого. лого. А, тобто в мене що буде? Це для силікона, ну, не більш за цю коробуню. До воблерів не більш за цю коробуню.
Ну, це мейхо, мейхо. Кругом одне мейхо. От. Ну, ліхтарик то на кепку. Ще в мене е, підготовлені повідці, які на е, евойській бобіні нам, намотані. Е, інструмент типу ножиці, екстрактор. Е, запас, в маленькій такій коробуні лежить ці, як його, е, ну, застібки, вертлюги, але теж все мінімізоване. І що? Мій улюблений бакан мене обтяжував. Тобто мені стільки, як лежить в бакані, не потрібно. І так як вночі ми переходимо з місця на місце, тому, ну дивіться, це мої напрацювання. Я побачив, ось там є вихід. Я підійшов туди, зробив закид, витягнув рибу. Потім якесь переміщення, і то, то праворуч, то ліворуч, то о, прямо переді мною. Ну, зрозумійте, треба рухатися. Вночі з баканом це не дуже. Ну, чесно скажу. Далі, сумка, яка на плече. Ну, от <laughs> один підписник сказав: Юрій, на тебе ця, на тобі ця сумка, як ото яблуко на їжаку. Ну, дійсно. Ну, на мене вона, оцей ремінь, який, ну, він короткий. Вам, якщо заходить, будь ласка. Але я б, якщо брав би собі сумку, тільки ту, яка, наприклад, є у компанії тридцять чотири. Там цікава сумка, яка має швидкий, швидке підтягування. Тобто ти розвернув її туди назад, ну, так скажемо, в цей, в положенні носіння. Ти опа, зафіксував. Тобі треба розвернути вперед для роботи. Ти це відпустив і вона рознесилась. Таких сумок, ну, тридцять чотири коштує дорого, бо це, бо це. А таких, щоб хтось виробляв із порядних виробників, я таких ще, ну, звичайно, не бачив. Сумка, рюкзак. Він мені не подобався ніколи. Ну, зрозумійте, тобто зміна приманок, швидка зміна приманок буде відбуватися таким чином, що ти його зняв, достав, поміняв, зложив, заново на плечі кинув. Якщо дощова погода, то ще й треба все назад застібнути. Ну, коротше. То є комбінований варіант, коли в тебе є сумка передня на поясі, то так, то можна взяти те, що необхідно, але ця сумка може бути, ну, не дуже комфортна в носінні. Тому що, ну, такий арсенал треба, ну, у такий гаманець не піде, треба щось більше. І я інтернет то в допомогу і знайшов отакий момент. Увага, увага, панове.
Із пакета достаю. То можете вважати як реклама, як що завгодно. Ось така сумка, яка має ел ес ді Dancing Design Footjegin три джі. Уважно, отак от поближче. Що це таке? Це сумка, яка одягається на пояс і до-, додатково фіксується ось цим ременем, а це резинка, ось цим, на стегні. Я вже випробував її. Що сподобалось, вона достатньо міцно, ну, по-перше, фіксація, вона класнюча. По-друге, вона не заважає ні в яких розкладах. Хоч переходи, хоч не переходи. Коротше, роби, що хочеш, але вона не заважає. Далі. Цю сумку, а, дивіться, тут, ну, то ноу-хау, я, ну, я зустрічав таке, але е, фіксатори, які дають можливість декілька градусів, дивіться, їй рухатися. Нажав, вийшло. Далі. Найголовніше, чому бакан, чому я полюбляю бакан, тому що є нормальний варіант поставити спінінг, якщо робиш там якісь маніпуляції з приманками, або просто флюра в'яжеш. Тут є з однієї сторони, от дивіться, ось така штука, ось сюди зверху ставиш спінінг, і тут є фіксатор на вище, який дозволяє його зафіксувати. Тобто ти можеш, якщо швидкий, там пере, пере, то, то щось прив'язав або змінив приманку, ти можеш просто його отак от поставити, а якщо щось по часу більш довгий, то зафіксувати. Хочеш справа, хочеш зліва. Хочеш на праве стегно, хочеш на ліву сторону. Це як йому сподобається. Далі. Ось цей, дивіться, ось цей карман, тобто карман, який ближче до тіла. Перше, їх два. Це молнія з молнією, в яку ти можеш покласти документи, ключі від авто, ну, достатньо багато чого. Е, до речі, цей матеріал, йому вода до одного місця. Ну, зрозуміло, так? Далі. Цей карман достатньо об'ємний, в нього можна запросто вмістити отакі дві коробки. Дивіться, поклав і спокійнісінько собі застібнув. Далі, найцікавіший карман – це оцей. Ось він.
Тут така фігня. То, так як сумка єгівська, то вона е, передбачає кріплення усіх приманок, якими буду безпосередньо користуватися. І, ну, це японці, знаєте, вони, ну, курва розумні. Дивіться, цей карман можна, можливо, застібнути на молнію, а можливо коректуватися за допомогою оцього ліпунця. Тобто ви поклали, що вам потрібно, і зафіксували. Все, нікуди від цього не, не хотів сказати, не здрисне. Далі. Ці два, ну то можна використовувати як заманеться, як на мене, то можна і ножиці сюди профіксувати, і ще щось. Ще один карман. То я вам казав, що готовий повідець туди поставили і інші моменти, які пов'язані. Ну, наприклад, можна, та ну що завгодно. Ну, коли є гарний карман, туди можна вкласти все, що завгодно. Але головне, головне, перше, це дуже добре фіксування на тілі. Вона ніяк не обтягує, не обмежує ваші руки. Це дійсно класнючий японський продукт. І це факт. І достатньо класно вироблений. Ну, от, от, от таке. Тобто, ну, дивіться, панове. Я теж експериментував ось такою коробкою. Та взяв її, поклав аж сюди. Ось так от. Ну, якщо мені потрібно брати воблери чи змінювати, дивіться, я отак от зробив і все. Я її не застягав, хоч, хоч, хоча, можливо, молнію застібнути до кінця. Ходиш, воно нікуди не дінеться, воно нікуди не вилізе. Ось така фігня. До речі, цей, оцей найбільший карман запросто ще влізе котушка, яку ви будете використовувати на риболовлі. Тобто, практично, якщо ви прийшли на місце, ви... А, і ще, о, це ж... І ще один карман є зі зворотньої сторони. Він без молнії. Що в нього можна покласти, я не знаю, але щось теж можна. Ну, коротше, то коротше, хоч довше, але японці є японцями. Знаєте, що хочу? Перше, це продукт, який особисто мені, як, як продукт, який я можу використовувати конкретно, от в цьому виді рибальства, він мені зайшов. Однозначно, на сто відсотків. Що мене бісить, зараз скажу, і це не японський продукт. Що мене бісить? Хе, мене бісить те, що наших виробників, наших українських, є такі ж самі е, можливість купляти такий матеріал.
Є можливість, і вони є машинки, які можуть робити це. Є спеціалісти, які запросто можуть зробити розкро-, тобто розкроїти, зробити лікало і все. І щось подібне зробити. То питання, чому японці роблять, а ми не робимо? Чому рік в рік роблять одну і ту ж модель, яка вже нані-на нікому? І, ну, коротше, то така тема. Ось так. Тобто, до рибальства, до комплектування спінінгу, котушки, чим ловити, і як ловити, то вже в нас була зустріч, я розповів вам. Ще додати ось таку штукенцію, яка, на мій погляд, буде корисна. Але, що ви використовуєте, ви напишіть в коментарях. Ну, дивіться, моє завдання, як людини, яка працює в магазині, пропонувати. Тобто зараз я вам пропоную, що є отака штука, вона достатньо гарна, і що дуже подобається, то великі дядьки, які мають не зовсім, не зовсім малі форми, запросто можуть використовувати. Бо дуже багато таких моментів, коли японці роблять для себе, на себе, на маленький зріст. І тому, ну, я вже казав вам про це. Про, про яблучка на їжачки, на, їжак, на їжачкові. От така штукенця. Тобто ліхтар, він працює, хоча дійсно хочу мати оригінал, тобто японський. Хоча цей китаєць, для інакше в мене, повторюсь, працює два роки без нарікань. Коробки для воблерів, в яких має бути китайці, оригінальці. А більш детально, я думаю, що поки що ми цю тему судак вночі перервемо, і то вже буде після якогось часу якийсь підсумковий момент, який, де я буду ділитися своїми, своїми надбаннями, якщо можна так сказати. Тобто, які воблери працювали, якого кольору, наскільки було, ну, скільки можливо піймати рибу, які кольори е, відносно того є місяць чи нема. Ну, оці всі моменти і розмір. І розмір, тому що дуже багато таких моментів, які я поки що не розумію. Ну, по розміру приманок. Якось так. Будь ласка, пишіть, коментуйте, Е, може, хто ще має якийсь досвід? Ну, я знаю, що мають досвід. Е, пишіть, які, ну, так скажемо, які сумки ви використовуєте для цієї риболовлі. Але, підкреслюю, панове, ми тут в воду не заходимо. Тобто ніяких вейдерсів, максимально це сапоги. Максимально. Бо якщо це причепити чи нормальні вейдерси, то забродні ботики, то термобілизну, то це дуже, то, то інша риболовля. Але ми і до неї прийдемо. Так і до чов-, до човнярів м-, можна дійти, то таке. До нових зустрічей, а вони будуть цікавими. Все, пока-пока. Підписуйтесь, лайкосик на сайт, на сайті, на сайті Силікон, бо ви то в шотах спрашуєте, а що це за силікон? Та це офігенний силікон. Все, пока-пока.